Всім привіт! Є цікаві новини на болотах, які зіграють нам на руку, та я сподіваюся, що прискорять перемогу. Одну новину про свій фінансовий стан вони, як завжди, намагалися приховати. Таку аферу вони провернули минулого року, але у грудні всі про все дізналися. І зараз там назріває конфлікт між Кадировим та Дагестаном. Я думаю, що ви вже це чули. Про це ми трохи пізніше детальніше поговоримо, бо дійсно є цікаві моменти і є ще деякі факти, які будуть цьому сприяти. Але про це трохи пізніше. І зараз назріває ще один або два конфлікти, і світ потихеньку готується до Третьої світової війни. Як на мене, то вона вже давно йде, і в нашому конфлікті приймають дуже багато країн у світі. І є конфлікт Ірану і Ізраїлю, в якому теж дуже багато країн приймають участь. Так чи інакше, вони або допомагають, або якось там, не знаю, <laughs> тестують свої якісь там продукти. Але всі, безумовно, хочуть прийняти в цьому участь, бо є якась зброя, якісь технології, і їх треба випробовувати. Можливо, хтось думає, що зброю вигадують просто так, і вона для оборони слугує, але є диктаторські режими, які її виготовляють для того, щоб нападати, і інші для того, щоб оборонятися. Тому зараз поговоримо про цікаві речі, цікаві факти, а ви вже самі там зробите якісь там висновки, як далі рухатися. Почнемо з фінансової складової Росії. В них є фонд національного благосостояння, і з нього вони беруть гроші, щоб покривати свій борг. Зараз в них дефіцит бюджету, вони переглянули і склав там більше 3 трильйонів рублів. Але на початку року вони писали про 2 трильйони, і потім була така цифра, там щось до 2 трильйонів у них дефіцит, і вони типу йдуть рівно. Минулого року вони теж таке робили, і до останнього вони типу показували, що все типу добре, все добре, але потім у грудні, там, ну, майже всередині грудня або у другій половині, вони показали, що дефіцит бюджету великий, і залили грошима знову там свої ці фінансові установи. І зараз вони теж там щось кілішували, вони формували бюджет на наступний рік, і ЦБ взагалі не знав, як він там формується. І зараз от вони виступили і викатили їм такі от <laughs> фінансові плани. І зараз вони будуть думати, скільки їм там печатати грошей, щоб покрити цей дефіцит.
Насправді, на наступний 2025 рік я сподіваюся, що їх копілка, ця фонд національного благосостояння, він закінчиться, бо зима буде дуже важка для них, вона і для нас буде важка, тому не треба розслаблятися. Але в них дійсно є багато проблем, які вони будуть чимось закривати. Плюс вони хочуть нарощувати обсяги озброєння і, ну, щоб продовжувати війну. Не знаю, як в них це вийде, як вони там будуть печатати ці гроші. У них постійно зростає облікова ставка, бізнес, відповідно, не може брати кредити під такі відсотки, і буде частина закриватися. Як це буде, я не знаю, але от на мою особисту думку, їм буде прям дуже важко, дуже складно, тим паче, що вони вже поговорюють, що облікова ставка буде зростати до 25%. Ну, я думаю, що одразу так не буде, буде там 22, там 23, ну і поступово, в принципі, вона зросте. Хоча, можливо, і упаде, тому що можуть пустити просто інфляцію в розгул, і вони там будуть ходити всі мільйонери. Можливий такий сценарій. Я не знаю, як насправді буде, будемо спостерігати, як та що. Але, безумовно, їх фінансовий стан, та й взагалі їх стан, він критичний. Так само, як і у нас. Але у нас є люди, які, ну, країни, які допомагають, так, вони теж там мають свій інтерес якийсь, і в майбутньому це нам аукнеться, і це теж треба розуміти. Але їх просто зараз всі використовують. Я вже про Індію казав, як вони там рупії не можуть вивести, і вони будуть вкладати ці гроші, які там зависли в економіку Індії. Розповідав, і я думаю, що багато людей розповідає, як їх Китай використовує. Він просто бере все зі знижками, і вони, ну, навіть не те, що там якусь мінімальний прибуток отримують, вони навіть працюють в збитки. Тому я думаю, що далі буде розгортатися все більше цікавіше, і 25 до 26 рік для них буде дуже таки поганий. Хоча, ви знаєте, може дуже багато чого статися, всі там чекають вибори Трампа, як воно там буде, я не знаю, але я не вірю, що він там зможе щось зупинити і взагалі чи зацікавлений він в цьому, тому що ну, навіщо йому закінчувати війну і на умовах Путіна, коли він послаблений? Ну, я не бачу в цьому сенсу, тому що вони там в кінтах з Китаєм. Єдине, що, можливо, він піде на умови Трампа і якось насолить там Китаю. Хоча, щоб Китай там якось залежав від Росії, від якихось їх ресурсів, ну, не знаю. Я не думаю, що <laughs> Росія може щось зробити, там запропонувати Америці.
якусь там допомогу у боротьбі з Китаєм. Ну, ми всі розуміємо, що є два гегемона, вони великі, хоча Китай зараз ми ще побалакаємо, до речі, про нього. Він вже свої позиції трохи втрачає і виходить Індія. Хоча все теж <laughs> міняється. Світ, звісно, зараз дуже такий нестабільний. І подивимося, як воно буде. Тож, давайте перейдемо до іншої новини. Як там... Давайте закінчимо спочатку з Рашкою і потім перейдемо до Третьої світової війни, чи буде вона, чи не буде. І зараз ми поговоримо про конфлікт Кадирова з дагестанцями, який почався через таку торгівельну площадку, як Валберис. Дивіться, там така дивна історія. Є сім'я, які володіють цей Валберис. Вони щось розійшлися, вони почали сратися, вони почали записувати якісь відоси. Тут втягнувся Кадиров, почалися якісь там розборки, щось вони там, ну, у них і оце як завжди, знаєте, вони начебто хочуть в цивілізований світ, розповідають, які вони там цивілізовані, а у них там стрілки, розборки, бандити. І зараз от були недавно там озброєні люди, які стріляли і є навіть вбиті. Тож цей конфлікт набирає оберти. І що найцікавіше, коротше, пирог цей дуже такий масштабний. Але хто знає, як він обернеться, тому що коли був вихід на якісь там західні технології, західний досвід, західні інвестиції, воно могло якось існувати. Зараз я не знаю, як воно там буде працювати, але, можливо, він теж там, ну, буде нормально працювати і заробляти кошти. Бо ви всі чули, що дуже багато західних підприємств, вони просто віджимають, можливо, вони чекають, як ото було при Леніні, коли набудували, набудували заводів європейці, а потім вони, совєти, прийшли і все там вкрали, подірбанили, і Європа все це схавала, і потім <laughs> з'явився такий пласт якихось олігархів. Потім Сталін там будував заводи теж з технологіями, спеціалістами там американськими, західними. Ну, коротше, теж вони потім все це повіджимали, позабирали, коротше, і це вже, ну, не один раз було. Потім Америка знову їм допомагала. Але, ну, не суть, коротше, як воно там буде. Пиріг такий доволі масштабний, і одна <laughs> там від чоловіка сторони одні хочуть забрати, від дружини інші. І втягнулися дагестанці і кадирівці. І зараз вони оце там воюють. Но, що цікаво, що ніхто не вмішується, Путін ніяк не реагує, вже є вбивства, а він мовчить. І це показує, що в черговий раз, що Рамзан Кадиров бере те, що він хоче, він може вбивати людей, робити якісь там розбірки, постріли, вбивства у центрі Москви, і нічого за це нікому не буде. От такі от у них часи настають. Це насправді дуже радує. І радує те, що конфлікт між кавказцями. Це насправді той регіон, Чечня і Дагестан, вони знаходяться поруч, і саме вони можуть дійсно почати цей розкол. А нам реально треба, щоб вони розкололися. Інакше ніяк. Всі ці республіки, які вони захопили, які вони окупували та з яких вони черпають джерела, мають отримати свою автономію, і потім якось вони там, не знаю, хто там їм буде допомагати, можливо, вони самі якось будуть жити. Але коли вони відділяться, Росія стане слабшою і вона не буде отримувати ці ресурси. Тому що по факту вони не її. Вони захопили, ви, можливо, бачили відео про Чечню, як вони боролися, я робив там, коротше, посилання залишу, обов'язково подивіться. І там ви побачите, як московити незмінно працюють роками. Те саме, що було в Чечні, те саме робиться тут. Взагалі, там прям такі маленькі деталі відрізняються, одні й ті самі наративи. Так само було, до речі, і в країнах Балтії, теж посилання залишу, там Невзоров ще приїздив, шукав фашистів, нацистів. Зараз він вже не шукає, він там щось признав, але, коротше, я вважаю, що всі вони мають жити за забором і самі там будувати якесь своє майбутнє, а то вони шукають, то не шукають. А від цього страждають люди і гинуть люди, і руйнується життя, сім'ї, ну, все, що люди будували. Коротше, хай живуть там. І так от, подивитися це відео, два відео я залишу посилання. І зараз вони качаються, і цей конфлікт набирає обертів. Путін не вмішується, або він чекає, що воно якось там саме утихне, ну, як, в принципі, вони звикли, або в нього просто немає ні ресурсів, ні часу, і він розуміє, що, можливо, він навіть не може якось наказувати Кадирову, тому що вся силова структура, вона трохи послабла, тому що йому треба закривати дирки на фронті. Зрозуміло, що в нього дуже багато там силовиків залишилося там в Москві, але, ну, і Москва там не маленька, щоб <laughs> якісь там бунти гасити. А в регіонах, в принципі, я думаю, що вже нікого не залишилося так, типу, масштабно, глобально. Тому Рамзан Кадиров, в принципі, в якійсь мірі отримав вже, ну, таку силу та впливовість, з якою треба рахуватися. Ну, в принципі, воно і завжди було, він рахувався, тому що це його такий був цепний пес, який був потрібен. Але <laughs> зараз трохи гра змінилася, і тепер, можливо, ще й Кадиров знесе Путіна. Ну, то таке.
Так що така от ситуація, будемо спостерігати, як воно там що буде, і мені здається, що буде дуже цікаво. Перед тим, як перейдемо до не менш цікавих новин, хочу всім вам подякувати за вашу активність, за ваші лайки, коментарі, підписки. Це все дуже допомагає просуванню відео, просуванню каналу і, відповідно, його зростанню. Також хочу всім подякувати за вашу фінансову підтримку. Це така собі плата за мій труд і розуміння, що справа варта уваги. Тож всім дякую, у кого є можливість та бажання підтримати канал копійчиною, всі реквізити ви знайдете в описі. І продовжуємо. Нагадаю про те, що в нас по сусідству. Це найбрехливіші істоти. Вони постійно маніпулюють, вони постійно хочуть створити хаос. І зараз ви подивитеся коротенький фрагмент відео і <laughs> зрозумієте, що вони знову пробили пробите дно і далі буде лише гірше. Виявляється, що англійська мова з'явилася від російської. <laughs> Отак тут.
Языке есть масса таких интересных слов, когда их читаешь, то умиляешься, понимаете? Leg – это что у нас, ступня? Но мы с вами легаемся, не так ли? Да? Baby. Да, мы читаем по-английски baby. А если мы прочтем, как в остальных индоевропейских языках, получится бабий. Ну, ребенок-то он вообще-то бабий. Продукт. Так или иначе? Не так. С трав бери, земляника. Ну, бери с травы, парень. Учись собирать ягоды.
Ну і давайте поговоримо про те, що зараз всі кажуть про те, що почнеться Третя світова війна. Північна Корея пишуть, що може завдати удар Південній Кореї. Не знаю, як вони це там планують. Всі ви знаєте, що в принципі там такий дурдом, і він вже тягнеться роками, і від них можна очікувати все, що завгодно. Там один царьок, який може з'їсти не тих якихось грибів і почне пуляти ці ракети. Він теж вже втягнутий в війну України та Росії, бо він там поставляє і озброєння, і начебто кажуть, що вже були якісь там військові або планують залучити цих військових корейських. Що там буде, я не знаю. Почнеться, не почнеться, але ми бачимо, що від того, що Європа вагається, від того, що Америка вагається, там давати озброєння, не давати озброєння, дозволяти обстрілювати там вглиб Росії, не дозволяти. Ця вісь зла, вона сильніша і продовжує рухатися та робити якісь більш такі агресивні кроки. Раніше тільки Іран там нам поставляв їм озброєння, зараз вже і Корея, і, ну, Китай то зрозуміло, якось так все там мутно, але думаю, що він теж приймає участь в озброєнні Росії. Можливо, не так масштабно, але... І зараз ще Китай починає навчання біля острову Тайвань. Ми всі пам'ятаємо, як Росія почала навчання і чим це, закінчилося або почалося. Чим це почалося? Повномасштабним вторгненням. Як Китай себе поведе з Тайванем, хто знав, тому що про це, майже з початком повномасштабного вторгнення, а то ще й раніше ці розмови були, але все якось затягувалося, відтягувалося, можливо, вони прощупували, як Америка себе поведе в цій війні і полізуть. І що найцікавіший факт, що Китай зараз знаходиться в економічній кризі. Він не може оговтатися з ковіду, і приклад, наприклад, <laughs> оце розповідаю. І, наприклад, якщо ми візьмемо Росію, вона теж не могла нічого дати своєму населенню, вони витягнули всі, ну, не витягнули всі ресурси, але вони, типа, коротше, забили болт на своїх людей, і треба було щось дати, а ділитися з тих недр, які вони там добували, не хотілося, і тому треба була війна, щоб люди якось взбодрилися і об'єдналися навколо того хуйла, коротше. І так само зараз Сі Цзіньпін не може нічого дати, тому що вони там намагаються щось, в них там борг зростає, в них з нерухомістю там шалена проблема, вони набудували цих будинків, висоток, і в них просто є цілі міста, які пусті. Звичайно, вони все прикривають, розповідають, як все круто, як в них там налагоджується бізнес, як там автопром в них зростає. Ну, можливо, там автопром буде зростати, там, типа, ці електрокари, але, ну, в масштабах країни, тим паче такої, це дрібниці. І, ну, є проблеми, і, скоріш за все, він може зробити такий крок і пуститися в пляс. І не дарма просто зараз Північна Корея почала оцю активність, тому що вона теж такий, типа, <laughs> підрозділ, можна сказати, Китаю, і робить те, що скаже Китай. І скоро і Росія таким стане. І, можливо, це така підготовка до чогось більшого. Якщо він сказав, давайте там щось наведіть шуму, і починається у нас навчання. Чим вони закінчаться, я не знаю, але я знаю точно, що якщо світ зі своїм озброєнням і своїми можливостями буде продовжувати жувати соплі, то Третя світова війна набере ще більших масштабів та обертів і буде страждати все, і економіка, і купа людей, І, коротше, буде реальна біда. Зараз дуже погано, а буде ще гірше. Отакі от нелегкі часи. У попередньому відео, та й у багатьох відео, такі, я їх назвав якісь мотиваційні, я постійно вам кажу, що кожного дня треба, ну, ставати сильнішим. Часи, ну, вони надважкі. Ви можете довго там кричати справедливість, несправедливість, але коли на вагах стоїть країна, ну, ціна проїбати державу, то ставки будуть лише зростати і буде лише складніше. І я просто намагаюся, щоб люди були до цього готові. Ви можете вийти на вулицю, от там ТЦК, да, це несправедливо, треба з цим боротися, але ми бачимо, що люди не хочуть там, ну, ні з ними боротися, ні з внутрішнім ворогом боротися, ні з зовнішнім. Але коли ви будете ставати сильнішим, займатися спортом, читати якісь книги, навчатися, ви, ну, не знаю, якісь думки прийдуть в голову, та й взагалі зможете дати якусь відсіч. Тому кожного дня дізнавайтесь більше, кожного дня ставайте краще, допомагайте один одному і тримайтеся разом. Ми маємо триматися разом, лише так ми зможемо перемогти. Я не кажу, що там кожна людина має там воювати. Я не хочу там ображати тих, хто не воює, але допомагає. Але я не люблю тих людей, які нічого не роблять до перемоги і постійно розганяють якусь зраду та змішують героїзм військових з лайном. Це неправильно і цього не має бути. Наші військові мають, ну, вони герої. Ну, ті, хто поклали життя за нашу землю, ті, хто зараз боронять Україну, вони герої. А в нас вони настільки непопулярні, а чомусь всі жаліють тих, хто гуляє, бухає і живе своїм життям. Ну, це неправильно. На мою думку, це неправильно. Нам зараз треба ставати сильнішими, інакше нас розчавлять. А бухать, гулять, відпочивати. Ну, коротше, так от <laughs> склалося, що така нам доля випала. Але все буде Україна. З вами був Ярешко. Все добре.